Партнер проекту Karex. Криптоплатформа для трейдингу чи стейкінгу з привабливими умовами депозитів та надійними операціями. Усе це у вашому смартфоні. Не гай часу, реєструйся на karex.com.
Володимир Баєнко, 33 роки, генеральний директор Кривбас Кривий Ріг.
Так.
Ну, це юний, як для генерального директора, напевно, правильно?
Ну, можливо.
Легенда каже, що ти був в Естонії футболістом, і тобі зателефонували, і ти десь протягом там години, двох, трьох прийняв рішення стати генеральним директором.
Так. Так. Та, напевно, менше. Мабуть, десь секунд одна. Але я ж з президентом завжди спілкувався. Ми постійно. Ну, не тільки там привітання з днем народження, там якусь гру подивитися, там поспілкувалися, в теніс грали. Що ми завжди в футбол грали тут ветерани. Я за ветеранів, коли пауза, зимова пауза, я приїжджав, за ветеранів грав. Тобто у нас.
Коли ти вже починав за ветеранів грати? 25?
Я рано зрозумів, що <laughs> футбол не моє, ну, як то, футболіст. <laughs> Я завжди кажу, як так можна було дурити футбол грати. Відразу було зрозуміло, що я не футболіст.
Молодий дід. Не футболіст, у нас там є також. Окей, ну я так розумію, у вас президент, ну він така стратегічна людина, бо навіть розповідає Юрій Вернидуб, що він ще був головним тренером Шерифа, а вже спілкувався з президентом з різних питань. Тобто він так веде людей, от він якось там відчуває, що ця людина мені треба, і він вже на перспективу собі працює якось так.
Ну, він дуже полюбляє спілкуватися. Він спілкується з усіма і по різних темах. Він повністю присутній в житті клубу. Ну, тобто нема того, там, що там, Ю-19, він не знає, хто там грає, він знає все. Там, кожного футболіста, кожне питання ми з ним, якщо в мене є якесь питання, там, потрібно, щоб він знав, тому що нічого без нього не проходить. І він не хоче так робити, щоб він відпочивав, нічого не робив, а клуб там своїм життям живе. Ні, він безпосередньо живе футболом і приймає участь у всіх питаннях.
Він в деталях.
Ну, звісно, він там не лізе, коли ми там орендуємо там готель або їдемо там в Туреччину. <laughs> Він, понятно, що він не вирішує, але ми все зробили, і я там набрав, сказав, що ось ми так вирішили, так буде добре, там все, він добре, я розумію, і поїхали.
Чим займається Володимир Баєнко?
Та й всім. <laughs>
Тим, що не встигає Артем Гагарін, так?
Та, ну, ми нас трішки, ну як, ми всі займаються, кожен допомагає в усіх питаннях. Ну, у нас нема там, що ось це мій профіль, я займаюся тільки футболістами і все, мені не дзвоніть, я нічого не вирішую, нічого не роблю. Ні.
Десь займалися там візами, займалися там контрактами, Ю-19, жіноча команда, академія, пошук тренерів, пошук скаутів, пошук аналітиків, навчання всіх їх, фінансові питання, офіс, працівники офісу з ними. Та там все. Там, ну, якщо так подивитися, де мій офіс, ось, в принципі, я завжди тут ходжу в офіс, потім сюди на базу, потім ще раз в офіс, потім ще на базу, подивився одне тренування, подивився Ю-19, подивився дитячі тренування. В нас, ну, я з 9 до 6 в мене тут 8 тренувань проходить. Для мене відпочинок – це коли гра. Я тоді до обіду відпочиваю, ввечері дивлюсь нашу гру і потім вже можна якось, ну, це відпочинок, да, але завжди телефон дзвонить по будь-яких питаннях, трансфери не завершуються, плюс зараз там закривається трансферне вікно, ми вже шукаємо на літо. У нас постійно, ну, нема такого, що от ми взимку, нам потрібно взяти там 5 футболістів. Ні, нам потрібно завжди шукати футболістів. Неважливо, що у нас є на цій позиції або нема. Якщо є гарний футболіст, у нас є скаути, вони там продивляються всі регіони, які ми, ну, там, кажемо, ось зараз у нас війна, і, ну, дуже важко заманити там, допустимо, якогось європейця. Да? Але ось країни, які на кордоні з нами, то вони вже там трішки розуміють, їх трішечки легше, да? Або там з Південної Африки, так, латіноси. Ну і ось ти постійно ось ці регіони дивишся, скаути дивляться, ось добрий футболіст, в нього влітку закінчиться контракт. Ось добрий футболіст, в нього контракт там ще 2 роки. Ми їх додаємо, додаємо, передивляємося, кожен ставить там свої оцінки. Ну, це дуже таке, воно це займає...
Добре, ну окей, щоб спростити, бо Юрій Вернидуб каже, ні, по гравцях це не до мене, там є БАЄНКО, є президент, а потім ми вже там якось трьох вирішуємо. Ну, от як це поетапно там, в принципі?
Ні, поетапно, ну, поетапно є футболіст, його там знайшли скаути, так? Вони мені кажуть, ось добрий футболіст. Я запитую, чи поїде він, якщо він іноземець, або футболіст там українець, ти підеш до нас? Він каже, так, мені цікаво. Тоді я даю Юрію Вернидубу. Вернидуб дивиться, каже, так, так, це добрий футболіст. Потім там Артем може подивитись, можливо, в нього фамілія не та, ну, не медійна. <laughs> Ну, взагалі, да.
Пробиває черта.
І потім, коли всі поставили лайк або плюсик, як ми кажемо, потім президенту я кажу, ось такі умови, такий футболіст, всім підходить, ось по ньому Ну, не прайс, а отчет, як це, висновок, так?
Прайс. Угу.
Тобто скаути роблять висновок, що ось так, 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 все цифри, потім він ще поспілкується з тренером, скаже, де він його буде там використовувати, цього футболіста. І коли все складається, що всі поставили, всі згодні з тим, що цього футболіста потрібно брати, в принципі, то все. Бо що ми вже тренеру намагаємось принести варіант, який вже згоден. Не просто там, а подивіться цього футболіста. Він, о, клас, супер. Ну, буває таке зараз, <laughs> то війна. Він каже, да, супер, давайте цього футболіста сюди, а потім починаємо там вже по умовах, ета. Він каже, та ні, я там з родиною поспілкувався, мені страшно, я не поїду, війна. Потрачений час. І ми опять починаємо. У нас там на одну позицію три футболіста. Так? Перше – це пріоритетна ціль, потім менш пріоритетна. І, ну, це не значить, що вони взагалі там ліві. Просто є якийсь там взагалі добрий футболіст. А є такі, що, ну, трішки може слабше, а може вік, може ще щось, може там хотіли там лівоногого, а він правоногий, але він добрий футболіст.
Ну, ясно.
Ось тут саме на цьому місці ми плануємо побудувати наше триповерхове здання для першої команди Ю-19. Там буде тренажерна зала, місце для проживання, ресторан, спа, медичний центр.
Угу.
І це все для футболістів. Тобто, ну, не для користування. Можливо, ну, і то ми дуже так, ну, медичний центр можна зробити, тому що це, ну, ми будемо його робити класним. І <laughs> щоб він не простояв, ну, один-два футболіста, а він буде великий. І, ну, не знаю, ми ще думаємо, як правильно його використовувати. Але план є, вже архітекторами він затверджений. В принципі, я навіть боюсь сказати, що війна закінчиться, ми почнемо його будувати. Мені здається чомусь, що війна нам не, як то каже, не завадить так.
Угу. Завадить? Угу.
Якщо ми ось це за 3 місяці побудували, то, в принципі, це наше кафе. Тут, до речі, така фішка. Діти тренуються в манежі взимку.
Угу.
І хто найкращий тренер у дітей? Батьки, правильно? Вони краще за тренера знають, як їм грати. І для того, щоб батьки не заважали тренеру працювати з футболістами, ми поставили там камери, вивели сюди на телевізори, і батьки дітей відвели, вони тренуються, а батьки по камерах смотрять, як вони тренуються. І вони не пересікаються. Це дуже, от ми над цим працювали, і як то, я не знаю, там батьки казали, що більше ходити не будуть, там і все. Ну, Все одно все вийшло, як ми планували. Батьки замовляють чай, можна поїсти, що хочеш роби, все є. А діти спокійно собі тренуються, тренер їх тренує, ніхто їм не підказує, тільки тренер. Ось, от це, так, як...
Нема цього накалу, немає цієї іскри, яка часто виникає, там, коли десь сваряться, десь розказують, там, маєш на увазі, як там тренеру працювати.
Ну, звісно, да. І виходить, що там батьки краще за тренера знають, що робити. Вони збивають дитину, підказують. Ну, є ж тренер. Ну, вони повинні звикати до того, що тренер головний, і він знає, як це все робити. Це наше поле, можемо пойти подивитися. Там працює перша команда.
Давай.
Дивись, перша команда працює, діти ходять. У нас, ну, нема там, що перша команда, все закрили, ніхто не бачить. Я хочу так, щоб футболісти академії бачили, на яких машинах їздить перша команда, щоб він розумів, що якщо він буде добре грати в футбол, то він заробить собі на таку машину, і будуть у нього і батьки добре жити, і він буде добре, але потрібно зараз тут працювати. І не тільки академія, а й Ю-19. Ці хлопці, у кого там, хто на початку свого шляху, вони повинні бачити, як живе, працює перша команда. Я вважаю, що це дуже важливо.
Ти кажеш, я так хочу, ну, тобто це твої ідеї, ти інтегруєшся.
Ну, я так, ну, це моє мислення, але ми ж всі підібрались тут однодумці.
Як то кажуть у Жашкові, радше дикий звір з собою, ніж лелека в небокраї.
Ми за конкуренцію взагалі, ми тільки за чесно. Тому що якщо буде конкуренція, тоді буде рости ринок. Я впевнений, що час монополії завершається. У нас президент країни, який показує, що все просто повинно бути. Він ходить просто, веде себе просто. І ось ці, ну, речі, вони зараз, ну, вони повинні, ну, це, я гадаю, що з часом так само б сталося, але війна пришвидшила цей рух. І напрямок наш ми вже давно вибрали. Ще в 2014 році ми вибрали напрямок Європа. Ну, це глобально для всіх. Так? І тепер, ну що, нам потрібно тільки робити так, щоб ми, ну, якомога швидше адаптувалися до нового часу. І ось нехай заходить кожен клуб, у якого є гроші, які будуть це буде конкуренція на трансферному ринку. Це будемо рости в першу чергу ми, тому що як ти можеш переграти команду, яка більше пропонує футболісту? Ти можеш запропонувати або умови, або тренера, який може розкрити футболіста, стабільність. Ну, якщо так брати, то футбол, якщо тебе грошей менше, ніж той клуб, що пропонує, тут потрібно з футболістом спілкуватися, вмовляти його. Не просто, ну, найпростіший спосіб — це взяти, кинути гроші і сказати: ось, скільки ти хочеш? Він каже, 10, ми тебе 20 дадим, переходи. Все.
А зробити так, щоб... Ну, а це ж не об'єктивні зараз розцінки. Футбол український – це ж неприбуткова річ. Це сплошні убитки. А чого тоді футболістам платити великі зарплатні? Чим наш чемпіонат відрізняється від бельгійського?
І круто, бо ми от були перед цим в Вересі, і вони також розглядають футбол так, як бізнес. Ну, тобто, Іван Надєїн каже відкрито, я би сюди не заходив, якщо б я не бачив можливості заробляти з футболу. Ну, типу, це нормально, я бізнесмен. Так, я вкладаю, так я інвестую, але я бачу, що я можу тут заробити, і я не розумію інших президентів, власників клубів, які, ну, те, що ти кажеш, які просто кидають кістку і кажуть, та ну це для не важливо, тому що, ну, в такого клубу немає, очевидно, що майбутнього.
Мені важливо, щоб український футбол зростав. Мені важливо, щоб була конкуренція в українському футболі, щоб конкуренція була не той, хто там буде працювати з людьми в чорному, а так, щоб конкуренція в скаутингу була, щоб конкуренція в академіях була, щоб конкуренція була на футбольному полі, в першій, в Ю-19 команді. Ось тоді будуть наші клуби рости. І тоді, коли ми виходимо в Єврокубки, ми не будемо програвати якимось там командам.
З першого разу.
З першого разу, да. А ми тоді, якщо в нас сильний чемпіонат, то ми будемо, от у нас був сильний чемпіонат у 2012 році, да, і клуби виходять.
Та в нас і напередодні війни вже він ставав сильнішим, ну, скажімо, він відновився вже.
Ну, да, ну, і от, так це все благодаря конкуренції. Це все завдяки конкуренції, тому що клуби заходять, президенти заходять, які хочуть, ну, вони хочуть якось переводити це в бізнес, з іграшки в бізнес. Тому що раніше футбол це був іграшка. Прийшов повипендрюватися, як говорять, взяв клуб, гроші вкинув, футболістів взяв, нічого не побудував, гроші закінчилися, клуб закрився, борги залишилися, футболісти.
Ну, словом, війна, вона також, ну, на ментальність президентів вплинула, ну, тобто це помітно, ну, на твою думку.
Ну, мені дуже подобається. <laughs> Я сподіваюся, що війна вплине на ментальність, але я, чесно так, якщо сказати, то я гадаю, що не на всіх людей впливає війна в правильному. Хтось залишився думками ще там.
Ну, ми це бачимо, то.
Да, тому, ну, все стане на свої місця. Я думаю, що це взагалі не питання, то потрішку, потрішку, і воно все вийде на туди, куди потрібно. Тому що, ну, немає іншого виходу. Не то, що немає, ну, це правильно, це правильний вихід. Тут то, що зараз відбувається, це все правильно, так, це норма, так повинно бути. Ми ж жили неправильно. У нас було ненормально, розумієш?
Це база.
Ненормально. А ми зараз нормально, і ми, о, та це нормально. Розмовляти українською мовою – це нормально.
Ну, що ще? Ну, що?
Ну, до речі, ну, з Донецької області, хто не знає, Володимир Баєнко.
Да.
<laughs> Я сьогодні для себе це відкрив, цей факт. Дуже, ну, ти класно говориш українською, реально, комплімент.
Ну, я...
Добре, от давай зараз, якщо ми вже зачепили цю тему, я просто бачу от це респект клубу "Кривбас", ну, ти теж ти кажеш, це норма, тобто ви перейшли в публічному плані на українську мову, всі дають інтерв'ю українською, дуже гарно спілкуються. Я чую, що на побутовому рівні багато хто між собою починає говорити українською. Та, ну, Артем Гагарін також він намагається приходити на українську, багато хто з ним спілкується теж українською. І це якийсь показник, ну, для мене, бо на побутовому рівні російська була завжди, навіть ті клуби, що українською говорили публічно на заході України, навіть вони між собою нормально, ну, тобто побутова мова, бо так звикли, це окей. Зараз я бачу, що справді от це показник, що люди переходять на українську, і, ну, але все одно на побутовому ще там, тобто Вернидуб все одно проводить тренування російською. Як ти думаєш, ну, чи ми почуємо там українську в якомусь найшвидшому часі? Тобто скільки потрібно от часу, щоб клубу перелаштуватися? Чи це має пройти все-таки покоління?
Це покоління. Ну, дивись, ось тут ми вже нікого не здивуємо. Так, ми можемо, і це дуже правильно підтримувати. Так, що у України є? Це люди, мова, герб, ну, державний герб і флаг. Так, ти розумієш, що це тебе відрізняє від інших. Ну, що мене відрізняє від поляків? Мова, правильно? В першу чергу мова. Ми можемо на лице бути однакові, але я розмовляю українською, ти мене розумієш, поляк, може, вже не зрозуміє. Не зрозуміє іспанець, не зрозуміє італієць. Ось. І потрібно, щоб от зараз, мені зараз більше подобається те, що ми нарешті зрозуміли, що все починається з дітей. Що потрібно не себе перелаштувати, себе також, ну, над собою вже, можливо, пізно працювати, але ніколи не пізно.
Ніколи не пізно.
<laughs> Да. Але працювати для дітей, за благо, ну, на благо дітей, розумієш? Я своїм дітям також на українській мові, на англійській кажу. Хоча вони там розмовляють російською, да, тому що, ну, воно за півроку так от не зробиться. Але це ж ми розуміємо, що я розумію, за що я от тут працюю і все це з Україною зараз, тому що я впевнений, що мій син і моя донька вже будуть жити в іншій країні. І саме тому будь-яке рішення, яке ми приймаємо, якщо вони там, ну, якщо нас хочуть кудись схилити, я розумію, що в першу чергу я за своїх дітей думаю. Я хочу, щоб в моїй країні все було нормально. Розумієш? Нормально, пусть не супер. Ми все прийдемо до супер. Можливо, не ми, але наші діти.
Ми зробимо.
Да. Але я хочу, щоб в моїй країні було все нормально. Я жив і в інших країнах, я бачив. В мене перехід був там Узбекистан, Латвія, Естонія. Там країни, Естонія, Латвія, вони вже давно перейшли. Це, ну, то, що ми зараз проходимо, вони вже пройшли. Мені так подобається, я так кайфую, коли в Кривому Розі заходжу на сніданок в кафе та поснідати. Я бачу, як люди перелаштовуються з цього Совєтського Союзу, да, там, де радянського, там, де Там їсти вдома, там що всі боялися. Ну, будь ласка, ну у вас є паспорт український, ви можете на 3 місяці виїхати, ну, не знаю, ну, будь ласка, подорожуйте, дивіться, в Іспанії люди вообще, вони відпочивають, вони молодці, вони зранку встав у суботу, пішов снідати і випив бокальчик півка. Ну що, це що поганого? Це нам вкладали в голову все життя, що це так погано, так погано, ти тебе з роботи уволять, ти там... Та люди, життя одне, потрібно його нормально прожити. Ну що <laughs> зміниться, якщо ти... Ну, звісно, я не то, що кажу, що да, ті і бухать. Ну, просто життя, воно таке, ну, воно швидко пройде, а що ти після себе залишиш, знаєш? І хочеться, от кожне рішення, яке приймаю, я думаю, це на благо моїх дітей, в першу чергу, на благо моєї країни або ні. Якщо от ми так зробимо, це буде на користь. І ось якщо кожен буде так, з такими думками приймати рішення, я думаю, що ми ще швидше пройдемо цей етап.
Я, до речі, бачив, десь недавно дослідження проводили і іноземні вчені з футболістами, спортсменами, і казали, що там от десь 330 грам пива або там якийсь шот навіть, чи невеликий бокал вина, це навіть після гри дуже окей. Тобто головне не перебирати норму, як в Кривбасі до цього ставляться.
Та взагалі, дивись, ми ставимось критично, якщо зараз в країні там війна, да, а ти там можеш сидіти там і щось себе вести не як.
Може?
Ну, в першу чергу, футболіст – це людина, яка публічна. Він має нести приклад. Якщо людина публічна може дозволити собі сісти, випити бокал вина, встати з дружиною, встати і піти додому, що ви там погано? Що, в Барселоні не п'ють пиво чи вино? Всі, кожен тренер, у мене Скрипник був тренер, він казав, що у нього в Вердері холодильник в роздівалці стояв, там було пиво. І просто <laughs> в чому різниця? Нам цього не давали, і ми до цього відносимо, що пиво, одно, второе, третє, стопа нету, бум, все, утро.
Тобто заборона приводить до того, що хочеться.
Звісно, ну дайте, ну, хлопці, хочете випити по бокалу, повір мені. Якщо ти дозволиш людині що зробити, вона цього робити не буде. От ти дозволиш випити пиво, вони його пити не будуть. Тому що, ну, так інтерес пропадає. Коли нам забороняють, ага, треба попробувати, що це таке, ага.
Це правда.
Та воно тільки так працює. Ну, а якщо ти скажеш, ти, хлопці, після гри, будь ласка, що хочете робити, але щоб це не було там пафосно, все там, ну, всі вдома там, або в ресторані з дружиною після гри випив бокал вина, випив бутилку пива і все, пішов спокійно. Якщо там в компанії десь сидиш, ну, будь ласка, але ж ти професіонал, ти розумієш. Завтра в тебе тренування, якщо ти прийдеш п'яний, на твоє місце прийде інший.
Ну, ти одне тренування плохо, інше тренування, третє, п'яте, десяте. Потім на твоє місце приходить молодий, а зараз молоді інші, це не то покоління, да, що було. І вони раз, місце забрав твоє, а він вже тренується на максимум, він вже професіонал, він вже в тренажерній залі проводить більше часу. У нас футболісти молоді на відпустку собі брали тренерів персональних, займалися, не відпочивали, не літали, ну, то що, <laughs> нікуди ти не вилітиш. Да? Ну, а вони проводили в залі. Я знаю, що там один почав тренуватися в басейні, він як плавання вибрав собі. Інші там просто з тренером в тренажерній залі, в футбол грають. Ну, тобто я бачу, що зараз молоді футболісти зовсім інші. Не ті, там, які були ще 10 років. І це ж також показник того, що це все працює.